Мені страшно, за мною виключають світло, тут чувак розіп'ятий. Косплеїть Ісуса. А ну глянем на нього. Так, що там, Патрики? Щось зачинено. А, Діаболі. Діаболі. Латинь. Так, ну це магазин з патронами, мені здається. Відрізана рука, яка тримає магазин з патронами. Ну, хер його знає, добре. Тебе можна використати на... Ні, це запальничка. Спалахуйка! Ну, nice. А, стена... Lighter. Shortcut. Екзамініруємо давай спочатку. Турі-дурі-дурі-ду. Наскільки довго буде тримати запас бензи. Нехай вічне світло Господа звільняє тебе від глибин пекла. У, бля. Як, блін, страшно бути віруючим. Shortcut. Давай нагору. Окей. Як то працює? Хоп. Хоп. І що, я тепер можу йти в темноту? Ну ладно, давай спочатку сюди зайдемо. Є. Тобто, ми сходили сюди, щоб отримати запальничку. Мені пофіг, я бешений. Я йду перевірити, що він там оре. І куди ти дівся? Добре, що я встиг в тебе запальничку забрати, братку.